Шановні абітурієнти, якщо ви мрієте про вищу освіту і диплом інженера-механіка, то вам необхідно обрати напрям підготовки процеси, машини та обладнання агропромислового виробництва на факультеті механізації сільського господарства Дніпропетровського державного аграрно-економічного університету. Студенти даного напрямку вивчають будову тракторів та автомобілів, сільськогосподарські машини, машини і обладнання для тваринницьких комплексів, переробних підприємств, обладнання для комп'ютерної діагностики машин, технічного сервісу та ремонту сільськогосподарської техніки, а також технологій вирощування сільськогосподарських культур. Багатьох цікавить питання, де зможуть працювати інженери-механіки? А відповідь проста. Випускники обіймають інженерні посади в сільськогосподарських підприємствах різної форми власності, на машинобудівних заводах або ремонтних підприємствах, станціях технічного обслуговування, в компаніях, що займаються постачанням та технічним сервісом вітчизняної або закордонної техніки таких відомих фірм, як Клас, Кейс, Нью Холланд, Джон Дір та інші. Навчання здійснюється за трьома освітньо-кваліфікаційними рівнями – бакалавр, спеціаліст і магістр. Абітурієнтам, що бажають отримати диплом інженера-механіка, необхідно подати сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання за дисциплінами: українська мова та література, математика – профільний предмет, фізика або іноземна мова – непрофільні предмети. Для успішної підготовки фахівців факультет має добру матеріально-технічну базу, лекційні аудиторії, фахові лабораторії, комп'ютерні класи з інтернетом та філії кафедр на виробництві, де студенти підвищують практичні навички в роботі та в перспективі можуть знайти і своє перше робоче місце. На старших курсах навчання за напрямом підготовки проводиться за спеціалізаціями. Механізація рослинництва пов'язана з поглибленим вивченням використання техніки та технологій вирощування сільськогосподарських культур. Механізація тваринництва – галузь знань, яка охоплює знання з технологій і засобів механізації виробничих процесів та правил їх ефективної виробничої і технічної експлуатації на тваринницьких фермах і комплексах. Технічний сервіс – вивчення технологічних процесів проведення технічного обслуговування та ремонту машин з метою підвищення їх надійності. Шановні абітурієнти, запрошуємо вас на навчання на факультет механізації сільського господарства Дніпропетровського державного аграрно-економічного університету.